Сьогоднішній день – день честі, день сили, день надзвичайної відваги та обов'язку. День, коли ми згадуємо всіх захисників нашої неньки України. Щойно ми помолилися поминальну панахиду за нашими загиблими героями, за тими, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Ми не мовчали впродовж однієї хвилини, як це традиційно було до сьогодні. Тому що молитва є важливішою за мовчанку. Молитва є більш цінною та потрібною, зокрема нашим героям. На превеликий жаль, сьогодні в новітній історії нашої України ми маємо чимало тих, хто віддав своє життя за життя України, за життя свого народу, своєї сім'ї. Воднораз ми надзвичайно ними пишаємося, бо саме завдяки їм наша Україна сьогодні продовжує своє існування. Саме завдяки їм вона продовжує ту столітню боротьбу за свою незалежність та свободу. А відтак продовжується ота боротьба добра зі злом. Чимало українських сімей сьогодні переживають біль втрати. В серцях багатьох кровоточить жива рана, а в їхніх головах періодично звучать запитання: чому? Чому саме він чи вона? Чому в такому ранньому віці? Чому саме такою смертю? Знаєте, дорогі в Христі, подібні запитання ставила перед собою також Пречиста Діва Марія, день покрови якої ми сьогодні вшановуємо. Вона чудово розуміє кожну українську жінку і матір, бо вона також пережила той біль втрати. Відповідно, вона дуже добре сьогодні розуміє кожну з вас. Що більше, вона готова бути поруч, щоб допомогти пережити той біль втрати.
Так, це непросто. Так, це важко повірити і дуже-дуже хочеться якимось чином повернути той час назад і не допустити цього. Але це неможливо. Переживаючи той жахливий біль, пам'ятаємо про ту любов, з якою йшли на цю страшну війну наші загиблі герої. Пам'ятаємо і не дозвольмо, щоби нашу любов до України та всього українського було витіснено гнівом, ненавистю, бажанням помсти. Бо ці речі, ці троє, вони покликані зруйнувати людину, зруйнувати суспільство і країну як таку. Помолімося сьогодні за нашу перемогу в цій кривавій війні. Помолімося за мир в нашій Україні, за добробут в наших сім'ях, за мирне і щасливе майбутнє нашого українського народу. Щоб Господь Бог у світлі сьогоднішнього свята зіслав на усіх українців своє благословення, а в наших душах завжди панувала любов, щедрість і прощення.